Це питання є найбільш суперечливим в сучасній мамології. Хірурги, онкологи, гінекологи досить не дійшли спільної думки щодо того питання. Фіброаденома – це така пухлина, яка складається з елементів фіброзної та залозистої тканини. І насправді вона має дуже низьку вирогідність переродження в рак. Але інколи такі фіброаденоми слід видаляти. Які це показання? Для того нам треба звернутися до європейського досвіду. По-перше, слід видаляти фіброаденоми, які мають розмір від двох до двох з половиною сантиметрів та більше. По-друге, слід видаляти фіброаденоми, які збільшуються під час спостереження більш ніж на п'ять міліметрів. Третє показання до операції є небезпечний склад клітин фіброаденоми, який ми отримаємо після виконання пункційної діагностичної біопсії. І четверте, фіброаденоми видаляються в окремих випадках, наприклад, у жінок, які планують екстракорпоральне запліднення.